Вітаю вас на каналі Ukraine Audio. Мене звати Андрій. І в сьогоднішньому відео ми будемо говорити з вами про лімітер, кліпер, в чому відмінність, в чому схожість. Взагалі поговоримо про логіку всієї динамічної обробки. Тобто, скажімо так, бачу на ру Ютубі люди інтуїтивно розуміють, але інтуїтивно розуміють, що кліпер там і лімітер — це різні прибори, але пояснити не можуть чого. Насправді це не так складно, я знаю, як це пояснити. Скоріш за все, просто не, не знайшли цього пояснення. В принципі, я теж на Ютубі не знайшов. І навіть в західному Ютубі якби я не знайшов пояснення, в чому все ж таки різниця. Е, ніхто про це відео не знав, хоча різниця очевидна, вона на поверхності, ви потім побачите і зрозумієте, у вас прям так в голові: о, да, блін, це ж воно. Е, я, як кажу, постараюсь максимально, максимально послідовно розказати, одне витікатиме з другого, і після цього відео у вас взагалі не має е, бути питань, чому, що таке кліпер, що таке лімітер, що таке компресор, що таке сатуратор, в чому їх відмінність. Все плавно витікає один, один з одного. Погнали! І почнемо ми з кліпера. Чому кліпер? Я рахую, що кліпер — це, скажімо, перший взагалі елемент, скажімо, найпростіший такий, <laughs> як, не знаю, як дубінка просто. Саме, саме просте, що є. Чому? Тому що у кліпера нульова атака, нульовий реліз. Я зараз відкрию картинку. Ось, як бачимо. Читаємо. Жорстке відсікання, hard clipping. Limiting with zero attack and release. Limiting, не читайте, що пише, це не лімітер. Ну, це, по суті, лімітація, да. Але за рахунок жорсткого відсікання. Тобто все, що пересікає поріг, зрізається. Нульова атака, нульовий реліз. Ключові моменти, запам'ятайте. Просто ніхто не розглядає лімітер, кліпер як прибор, де є взагалі атака і реліз. Її там нема. Вона там нульова, скажімо, вона є, але вона нульова, якщо так. І вона її нема, по суті, але якщо так дивитися, то вона там нульова. І з цього взагалі полягатиме всього, вся логіка. Краще уявляйте, що вона є. Просто вона там нуль, нуль мілісекунд і, та, і реліз нуль мілісекунд. Це ключове, я рахую. Далі просто буде простіше вам зрозуміти.
Е, також в кліпера співвідношення, е, співвідношення це так як в компресорі от в Pro C, це співвід... да, ratio співвідношення, безкінечність до одного. Тобто тут сто до одного, ну сто до одного, безкінечність до одного. Це спільна риса кліпера і лімітера. Тобто і в лімітера оцей параметр він на максимум, до безкінечність до одного, і в лімітера. Коли ви виставляєте в компресорі нульову атаку, нульовий реліз, співвідношення безкінечність до одного, і детектор, тут детектор не налаштовується, на жаль, тут не можна на, на, налаштувати нульові значення, і детектор на нуль теж, то у вас вийде кліпер. І оцим параметром knee ви будете регулювати, скажімо, форму кліпера, чи це у вас буде hard, hard knee от в такому положенні, чи soft knee в такому положенні. Ось. Або hard, або soft. Так, по цьому принципу построєний кліпер. Нульова атака, нульовий реліз, безкінечність е- е- співвідношення. Окей, зрозуміло, нічого складного. Взагалі нічого. Наступна ланка цього всього — це лімітер. Лімітер — це в нас прибор, який, е, який має реліз. Brickwall limiter, він має реліз. Е, і має або може не мати атаку. Якщо навіть атака є, то вона там буквально мікросекунди. Тут написано з zero attack, лімітер з нульовою атакою and moderate на налаштованим релізом, тобто brickwall limiter. Brickwall limiter — це лімітер, який не має атаки, по суті. В цифровому світі можна зробити, щоб атака була нульовою. За це робиться завдяки тому, що код написаний, програмний код, якщо написаний на мові програмування низькорівневій, там можна таке реалізувати. В аналоговому світі лімітер, він матиме все рівно якусь мікро-мікроатаку, але це зверху шліфується лімітером, якби там така схема. Тобто відмінність, яка між кліпером і лімітером. Реліз, реліз в лімітера налаштовується. Атака не налаштовується, а вона або є мікро якась там, або нульова. Тобто схожість яка, співвідношення, ratio, співвідношення і тут, і в лімітері безкінечність до одного. Тобто і в лімітері, і в кліпері співвідношення тут просто все, що пересікає, зразу Давиться. Але е, за рахунок того, що в реліза, в реліза, тобто в реліза, в лімітера є реліз, як бачимо, форма і цей обмежує, і цей обмежує, форма обмеження різна. Тут відсікається жорстко, а тут за рахунок реліза це робиться плавно, тому це більше працює вже як компресія. Не складно. Взагалі не складно. А логічно з цього витікає, якщо в нас в лімітері нульова атака і налаштований реліз, що далі, який прибор стоїть? І далі у нас прибор, який після цього всього йде, це компресор. В компресорі ми вже маємо змогу керувати атакою, налаштовувати ratio і, ну, і само собою управляти релізом. Тобто це вже після цього всього третій етап, скажімо, управління сигналом іде. Самий простіший кліпер, далі лімітер, хоча, хоча це, ну, я так класифікую, ну, мені так здається, по складності параметрів, е, хоча хтось там може лімітер вважати більш складнішим, не знаю. Ну, по, <laughs> ну, по моїй класифікації цей прибор іде другим. Третім іде компресор якраз по складності, тому що в ньому більше параметрів налаштовується, більше взаємозв'язків між може бути і різних комбінацій. Е, тобто логічно все витікає одне з одного. Кліпер, лімітер, компресор. Поступово додаються параметри, які дозволяють керувати е, різними, скажімо, різними е, динамічними нюансами звуку, тобто атакою, там, релізом, е, керувати ratio, співвідношенням е, сигналу. І також хочу додати, що сатуратори я б теж відніс, я, особисто я, можете не сприймати це, хтось може зі мною поспорити, я рахую, що сатуратори правильніше буде якраз віднести до, до кліперів. Тому що це, по суті, кліпер, але з якоюсь своєю формою, там, оригінальною формою від, відсікання, от, скажімо так. Я так це вважаю. Тому що там кліпери, коли він відсікає, він може мати форму або жорсткого відсікання, або софтового відсікання. А коли це там якийсь сатуратор, то в нього більш форма складна. І цю складну форму там програмують, або можна в деяких компресорах, на, скажімо, імітувати за рахунок там атаки, маленької атаки, маленького релізу, але, але і, і нульового детектора. Таке можна реалізувати, там теж якусь форму цікаву намалювати. Можна, wave, є такі програми, які називаються WaveShaper, там якось це реалізувати. Тобто Хоча е, вважати компресор, е, вважати сатуратор і кліпером е, одним і тим самим це буде неправильно по тій причині, що е, сатуратор, він е, по-різному працює від того сигналу, який на нього приходить. Там більше сигналу може прийти, він дасть більше спотворень, там, скажімо, залежить все від того сигналу, який приходить. Кліпер, він стабільно, сигнал, який на нього приходить, він спотворює. Понятно, чим більше е- на кліпер прийде, тим більше він буде спотворити. Це все е- очікувано спотворюється, тобто він поступово спотворюється. А сатуратори можуть бути запрограмовані таким чином, що там, якщо один уровень, рівень приходить на сатуратор, то одне спотворення, чуть більше уровень, там воно якось, скажімо, не так плавно переходить, там вже більше спотворень буде. Тобто більш таке, сатуратор більш така рандомна штука, я так бачу і я так пояснюю. Не знаю, хто, хто, хто знає, напишіть, ну я це так вбачаю. В принципі, я все пояснив. Також хочу порекомендувати вам цікавий компресор від компанії... А, ну окей, ще буде по скриптум після цього всього. Цікавий компресор від компанії е, A E D S P, це інту... називається Intuition Compressor, <laughs> вибачайте за мій англійський. Компресор, який наглядно показує, як працювати з динамікою, взагалі, як компресор впливає на звук. І рекомендую, скачайте, попробуйте демку, не знаю, цікава штука, не пожалієте. Це один з найкращих візуальних компресорів, які взагалі я знайшов, а я шукаю все, що тільки можна, і повірте, я перевірив все, що тільки можна. Скачайте, не пожалкуєте. По скрипту ще хотів додати, що прибори бувають різні. Припустимо, деякі виробники дозволяють керувати параметрами реліз, а деякі ні. От, якщо ми беремо Invisible, A O M Invisible, то тут не можна налаштовувати реліз. Атаку ми не можемо налаштовувати, тому що це, в принципі, якби лімітер, яка тут атака може бути, вона тут мінімальна. А от в... не всіх, не всіх, запам'ятайте це. Тому що я вам сказав, що якраз різниця між кліпером і лімітером налаштов... на... в тому, що є атака. Вона тут є е... в цьому приборі, просто в неї не можна налаштувати. Вона вже запрограмована, або вона програмно залежна від е... алгоритму якогось. Тобто, але вона тут є ключове, ключовий момент. В цьому ж FabFilter Pro L два ви можете налаштувати реліз, тобто тут є така можливість налаштовувати реліз. Не дивіться, що тут атака. Атака тут взагалі не, не означає те, що ми привикли в компресорі. Атака тут, а, е, фор, атака тут відповідає за форму реліза. Тобто, е, скажімо, Ви налаштовуєте реліз, а атака управляє формою реліза. Яка форма буде в реліза? <laughs> Ну, я не знаю, чому вони назвали цей параметр атака. Ну, тут не може бути там п'ятдесят дев'ять, п'ятсот дев'яносто сім, п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят дві мілісекунди атаки. Тобто це тисяча п'ять, п'ять мілісекунд атаки. Ну, в компресу, в, в лімітері. Для чого це? Ну. З, з другої сторони, якщо, скажімо, якщо тех, є, ну це вже моє припущення, є комп-, лімітери, які можуть приміняти серійну, серійне лімітування, там така технологія може бути, там декілька лімітерів, там з меншою атакою, з більшою атакою, але в кінці цього все рівно стоїть ліб або е, лімітер там з нульовим значенням атаки і реліза, або кліпер, який це все шліфує, щоб все рівно за нуль, ну, ключове тут те, щоб за нуль нічого не вийшло. Е, тобто, все, що хотів, вам розказав. Підписуйтесь на мій канал, пишіть, ви зрозуміли, що я вам хотів донести чи ні. Що не ясно, якби напишіть, можна зніму відео додатково, якщо щось не зрозуміло. Якщо щось неправильно, підказуйте, помиляюся, це мої, скажімо, мій канал, мої думки, я так розумію, я так вам розказую і хочу, захотів пояснити, щоб ви теж це зрозуміли. І е, розумієте, знаючи це, можна пливсти далі з цією всією інфою і на більш глибокому рівні, скажімо, погружатися в цей звук і розуміти, як кожен параметр впливає. Тому що е, якщо на цьому рівні, коли ти вже розумієш, як кожен нюанс взагалі в кожному приборі впливає на звук, ти можеш вибудовувати в голові різні взаємозв'язки і на більш глибокому, скажімо, на такому макрорівні, на макродинамічному в плані, якщо трека беремо, то там у нас з динамікою ми динамікою маніпулюємо, на макродинамічному рівні ми можемо розуміти, як, як, які взаємодії в звуці проходять, як взагалі влаштований звук, як кожен параметр впливає на різну, е, на різні, на різну складову звука, там транзієнт, тіло звука, якщо це комплексний звук, такий як кік, там, там, там транзієнт, тіло і хвіст. З цього можна робити цікаві е, умозаключення, я не знаю, як це на українській, умо, ну, коротше, умозаключення цікаві робити і ну, зводити і мікшувати одне задоволення, коли ти розумієш, що ти робиш. Всім дякую за увагу, підписуйтеся ще раз, ставте лайки і коментуйте.